Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко. Покажу вам такий приклад, чому саме у Донмета якісні і працюють довго вентилі балонні. Оце вентилі балонні. Збирає їх Віталій Зайцев. Ось. А тому, що ми їх збираємо не на суху, а ще використовуємо мастила. І ви скажете, а як же ж мастила неможливо з киснем використовувати? І ви правильно скажете, але мастила мастило рознь. Це спеціальна мастила, фірма, німецька фірма, германська фірма Лубкон. Ось. І вона дозвол на неї, на використання з киснем до чотирьохсот п'ятдесяти бар. Ось таке. І таке можна. Воно коштовне. Я не пам'ятаю, скільки ця баночка коштує, щось, ну, коштовне. Ось. Але ми йдемо на це. Чому? Бо тоді її працездатність набагато, набагато разів підвищується. Одне діло на суху, а інше отак помазати. Дякую за увагу, друзі.